батько, косив я, та й викосели солов'я, соловею садочок, ха Канареючка рейошка, роман косить завтав'яже, Катерина загріба, Грицького волина повага на воду тяга. Ой, Мамо, люблю Гриця, Гриць на конику увертиця, гриця шапка до лиця, люблю гриця, молодця, та прийди грицю у неділю, та дам сорочку житанко білу, соловею, садочок. Манко сілька в кам'яже Катерина загріба, рицько волина повага на воду тяга, ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конек вертиться, вриця, шапка лиця, люблю Гриця, молодця, та прийде Грицю у понеділок, та підемо разом по Борвіну, соловею, садутю.